Наступний день розпочався з ретельної підготовки. Друзі та Даніель зібрали все необхідне: карти, ліхтарі, аптечку, а також все доступне їм спорядження для боротьби з надприродніми істотами. Даніель розповідав їм, роздав їм по е, срі... кілька срібних ножів, розповідав, що срібло – єдиний метал, що може завдати справжньої шкоди перевертням. Микита та Стас отримали по ліхтарику з ультрафіолетовим світлом, яке, за словами Даніеля, могло виявити приховані сліди деяких істот. Марісі та Ульяні, яку вирішили залишити в будинку під надійним наглядом Бакса, Даніель дав маленькому амулету з вовчого зуба, який, за повір'ям, мав відганяти злих духів. «Пам'ятайте», – серйозно промовив Даніель, коли вони стояли вже на порозі свого тимчасового будинку. Ліс змінився, він живий, і він на боці Клаудіуса. Будьте обережні, будьте уважні до кожного звуку, до кожного шерехоту і, найголовніше, тримайтесь разом. Вони рушили до лісу. Сонце тільки но почало підійматися над горизонтом, але повітря вже було наповнене тим самим солодкувато-терпким запахом, що відчули, коли вперше прийшли крізь портал. Ліс, який раніше був просто звичайною сільською околицею, тепер виглядав абсолютно інакше. Дерева були надзвичайно високими. Їхні крони сплітались у щільний купол, крізь який ледь пробивалися промені сонця, створюючи химерні візерунки на лісовій підстилці. Кора деяких дерев мала незвичайні візерунки, що світились м'яким пульсуючим світлом, від світло-блакитного до яскраво-фіолетового. Земля була вкрита густим, непохитним мохом, що також випромінювало слабке світіння. Кожна квітка, кожен кущ здавався виправданим, наче з іншого, вирваним з іншого світу. Їхні кольори були неприродньо яскравими та насиченими. «Це неймовірно», – прошепотіла Марічка, розглядаючи навколишнє. Вона хотіла доторкнутися до моху, який світиться, але Тарас зупинив її. «Не чіпай нього. Ми не знаємо, що це за рослина». Він попередив, його очі пильно оглядали хащі. Вони обережно йшли, пробираючи крізь густі зарості. Навіть недосвідчений мисливець Даніель, навіть досвідчений мисливець Даніель визнавав, що ліс став іншим. Стара карта, яку вони отримали в мерії, виявилась майже марною. Стежки та орієнтири зникли, поступившись місцем нескінченному лабіринту химерних рослин. Раптом вони почули тихе скиглення. Це був людський голос, сповнений відчаю. Вони застигли, прислуховуючись. Звук доносився з-за великого дерева, яке світиться. «Це може бути пастка», – прошепотів Даніель, підіймаючи срібний ніж. Микита кивнув. Або хтось потребує допомоги. Він знав, що вони не могли просто пройти повз.
Вони обережно просувалися вперед. За деревом вони побачили людину, що лежала на землі. Це була молода жінка. Її одяг був розірваний, на шкірі виднілися дивні чорні вени, що пульсували під шкірою. Вона тремтіла, з її рота виривалося тихе скиглення. «Це змінена», – прошепотів Даніель. Його обличчя стало серйозним. Клавдіус перетворив її, вона майже повністю під його контролем. Раптом жінка підняла голову. Її очі були повністю чорними, без зіниць. Вона видала пронизливий крик, який рознісся лісом, і кинулась на них з неймовірною швидкістю. Її руки витягнулися, наче пазурі. «Втікайте!» – крикнув Даніель, вставляючи ніж. Тарас відштовхнув Микиту та Марічку, відбиваючи атаку зміненої. Його спортивні навички дозволяли йому бути, швид... бути швидкими, але ця істота була сильнішою. Стас, розуміючи небезпеку, намагався знайти спосіб її зупинити, поки Микита швидко аналізував ситуацію. «Що ми робимо?» – запитала Марічка. Її голос тремтів, але вона не панікувала. «Потрібно її знерухомити», – крикнув Даніель, намагаючись підштовхнути істоту. Вона сильна. Микита раптом помітив, що навколо них почали світитися інші дерева, а з темних кущів почали доноситися шерехи. Крик зміненої привернув увагу. «Ми привертаємо забагато уваги», – промовив Микита. «Нам потрібно йти». Бій зміненою був небезпечним. Вони не могли вбити її, адже вона колись була людиною, і вони не знали, чи можна врятувати її. Зрештою, їм вдалося відбитися від неї, але лише завдяки Даніелю, який використовував свій, свій спеціальний спрей, який тимчасово паралізував істоту. Вони швидко втекли, пробираючись у глиб, у глиб лісу. Шерехи та інші звуки переслідували їх. Ліс здавався більш загрозливий. Кожен, кожна тінь могла приховувати нову небезпеку. Коли вони нарешті зупинилися, щоб перевести подих, Микита дістав карту. Вона була безкорисною. «Нам потрібен інший підхід», – промовив він, витираючи піт з чола. «Ми не можемо просто так блукати по цьому лісу. Клаудіус знає про кожен наш крок». «Але що тоді?» – запитала Марічка. Її голос був втомленим. Даніель подивився на них. Є один старий шлях. Він не на карті. Його знають лише деякі. Шлях, який веде до заболочених земель, а звідти до старого храму. Кажуть, що Клаудіус шукає там щось. Якщо він там, ми можемо його знайти. Ця інформація дала їм нову надію, але шлях до заболочених земель був невідомий, але був небезпечним.
Шлях до заболочених земель – це було справжнє випробування. Це була не просто ділянка лісу, а болотиста місцевість, де земля під ногами чавкала, а з туману, що постійно клубився, доносилися дивні звуки. Дерева тут були покрученими, їхні голі гілки тягнулись до неба, немов кістляві пальці, а з води виступали дивні, порослі мохом пні. «Тут легко заблукати», – попереджав Даніель, вправно виступаючи по купинах. Він здавався тут, як вдома, його рухи були впевненими та тихими. Микита, Тарас і Стас йшли за ним, намагаючись не втрачати рівноваги. Марічка, незважаючи на дорослий вік, іноді ледь встигала за ним, і Даніель кілька разів простягав їй руку, допомагаючи перестрибнути через особливо широку калюжу або перебратись через слизький корінь. Під час цих довгих коротких дотиків між Даніелем і Марічкою почалася зароджуватись незвичайна симпатія. Він помічав її гострі спостереження, її витривалість, незважаючи на юний вік, і ту безстрашливість, яка ховалась за її початковою лякливістю. Марічка ж, у свою чергу, була захоплена його спокоєм, силою та знанням про цей небезпечний світ. Вона бачила в ньому не просто мисливця, а надійну опору. Її погляд часто затримався на ньому трохи довше, ніж вимагала ситуація. Микита, як її старший брат, помічав ці погляди, але поки що не надавав їм великого значення, повністю зосереджений на небезпеках навколишнього середовища. Коли вони просунулися глибше в болото, туман став густішим, а з нього почали з'являтися ілюзії. Це були містичні істоти, здатні створювати оманливі образи, щоб збити з пантелику мандрівників і завести їх у пастку. Вони бачили своїх батьків, що кликали їх, або знайомі міста, місця з рідного села. «Не вірте своїм очам», – кричав Даніель. «Це ілюзії, вони намагаються вас заманити». Тарас Тарас ледь не кинувся за образом своєї матері, що махнула йому рукою. Стас на мить завмер, побачивши знайому вулицю свого міста, але Микита, зосередивши, відчув холодний подих реальності, що пронзав його. «Це неправда, їх тут немає», – вигукнув він, потрясши головою, і його слова, здавалося, розсіяли частинку морока. Марічка дивилася на образ бабусі Каті, що простягала їй пиріжки. Ледь не заплакала, але Даніель вчасно перехопив її погляд і міцно стиснув руку, повертаючи її назад до реальності. Ілюзії розвіювалися, але на їхньому місці з'явились звичайні, хоч і похмурі дерева. Бакс, який інстинктивно відчував фальш, голосно гарчав, гарчав на порожнечу, допомагаючи їм розсіювати обман. Завдяки пильності Даніеля та кмітливості друзів вони пройшли крізь царство ілюзій, хоч і відчували себе виснаженими від постійного психологічного перенапруження.
Нарешті крізь туман вони е, нарешті крізь туман почали проступати обриси кам'яних стін. Вони дісталися до старого храму. Це була велика, велична, але зруйнована споруда, що дихала давньою магією. Частина стін, стін обвалилася, але деякі арки та колони ще стояли, покриті давніми руїнами. Навколо храму росло кілька величезних древніх дерев, які, на відміну від лісу, не світилися, а лише виглядали стародавніми та могутніми. "Ми на місці", – прошепотів Даніель. Його голос був сповнений рішучості. "Клаудіус швидше за все тут. Або щось, що він шукає". Поки Микита, Тарас, Стас, Марічка та Даніель вирушили на пошуки Клаудіуса до старого храму, Уляна залишалася у будинку. Дівчинка спочатку сумувала за братом і друзями, але сум її зник, коли до будинку завітали місцеві діти. Це були близнюки, хлопчик, хлопчик і дівчинка приблизно одного віку з Уляною, років одинадцяти. Їх звали Олесь і Оленка. Вони жили в сусідньому будинку, який, на щастя, залишився цілим і не був покинутий. Їхні батьки були одними з тих небагатьох, хто вирішив залишитись в місті, вірячи, що зможуть пережити ці дивні часи. Олесь був жвавим і допитливим, а Оленка трохи сором'язливою, але з доброю усмішкою. Вони помітили у світлах, світло у вікнах занедбаного будинку і вирішили перевірити, хто там оселився. "Привіт", – сказав Олесь, зазираючи двері. "Ми бачили, як ви приїхали. Зазвичай звідси їдуть, а не приїжджають сюди". Уляна була надзвичайно рада бачити когось свого віку. Вона одразу ж пожвавішала. "Привіт, так, ми заблукали сюди. Мене звуть Уляна". Оленка несміливо посміхнулася. "Я Оленка, це мій брат Олесь. Хочеш погратися?" Так почалася дружба Уляни з місцевими дітьми. Олесь і Оленка розповідали їй про життя в місті до того, як почалися дивні події. Вони знали, що де найнебезпечніші вулиці, де е, можна знайти найзіпсовану їжу в магазинах і де краще не ходити. Вона навчила Уляну їхнім іграм, що були вигадані для розваги в умовах постійної небезпеки. Наприклад, полювання на приховані скарби, які виявилися просто забутими іграшками або дрібничками, або схованки від тіней, коли вони ховалися від уявних ворогів. Уляна, яка раніше була сумною і похмурою, тепер посміхалася. Вона знайшла тут не тільки друзів, а й відчуття належності.
Оленка і Олесь е, також розповідали Уляні про чутки, що ходили в місті. Про те, як мерія намагається організовувати людей, про те, як іноді з лісу доносяться дивні звуки, про те, що деякі дорослі бачили змінених людей, що перетворились на монстрів. Вони були дітьми, але вони розуміли серйозність всіх ситуацій, хоча й намагалися зберегти дитинство. Мерія часто збирає всіх, щоб вирішити, що робити, розповів Олесь. Іноді вони йдуть у ліс шукати Клаудіуса, але це дуже небезпечно. Уляна слухала їх розповіді, і її дитячий розум почав складати повнішу картину цього світу. Вона розуміла, що її брату і друзям зараз дуже небезпечно, але вірила, що вони повернуться. Дружба з Олесем та Оленою дала їй силу і надію. Вона більше не відчувала себе самотньою, але це було найголовніше в цьому дивному, а це було.